Добрий день, з вами Oleksiy Musiyezdov, і сьогодні я соціолог. Ми з вами казали, що соціологія виникла зі здивування, здивування перед тим, що та реальність, про яку нібито знали, вона виявилася самоорганізованою. І ось ця самоорганізація і стала тим, що треба вивчати. Іншим чином можна те саме переформулювати так. Чому, попри те, що люди мають протилежні часто інтереси, чи принаймні різні інтереси, це не призводить до війни всіх з усіма? Чому, попри ці протиріччя, люди в певному порядку живуть, взаємодіють і так далі? І це, я думаю, можна назвати основним питанням соціології. І вся соціологія так чи інакше, використовуючи ті чи інші поняття, крутиться навколо, власне, цього питання. Чому люди не повбивали одне одного, а живуть в певному порядку? Що ж це за порядок такий? Ну і далі, як він змінюється і що з цим можна робити.